У середньому визначали володаря Кубка Закарпаття з футболу-2022. Завершальну крапку в суперництві за почесний трофей ставив поєдинок «Севлюш Виноградів» Медея Оноківська територіальна громада. Нещодавно команди зустрічалися між собою у півфіналі чемпіонату краю. Переможця було визначено за допомогою 11-метрових ударів. Небезпідставно безкомпромісним очікувалося й кубкове протистояння цих учасників. Перший тайм видався по-футбольному цікавим. На фоні відчутних навантажень у кінці сезону обидва претенденти на почесний трофей діяли швидко, демонстрували хорошу командну взаємодію. Притому створили кілька серйозних нагод для взяття воріт.
В першу чергу хочу подякувати воїнам ЗСУ за те, що ми сьогодні граємо в футбол. А то, що стосується самої гри, хочу подякувати хлопцям за самовіддачу, за боротьбу. Да, в деяких моментах не хватило чуть-чуть концентрації, може, десь підсіли, але так сталося. Ну, сьогодні на даний момент ми другі. Ну, дасть Бог, поживемо, видимо. Може, слідуючий рік щось і в нас вийде.
А Медея могла зародити інтригу. Особливо яскравою була атака після подачі зі стандарту Мартином Бакшою. Спочатку Олександр Кобеляш ногою, а потім на добиванні Микола Джанда головою влучили в поперечину. Та все обійшлося. Отож 0-0 до перерви. У другому таймі суперники знову розпочали на зустрічних курсах. А на початку 45 хвилинки Михайлові Риплюку вдалося відкрити рахунок після пасу Олександра Логойди. Другий гол назрівав у міру збереження наступального темпу Севлюшем і зниження фізичної активності Медеї. На підступах до штрафної площі Михайло Риплюк подав, і після скидання Михайлом Чедриком Адріан Пуканич подвоїв результат. 2-0 за виноградівцями. Церемонію нагородження команд здійснило керівництво Закарпатської асоціації футболу. Севлюш отримав головний трофей – кубок.
Відверто, ми дуже серйозно готувалися до цього матчу, тим паче, що в полуфіналі ми досить сильного суперника перемогли, і то вселило уверенность в команду. І я рахую, що плюс то, що ми з хлопцями обговорювали, ту тактику на ігру, яку ми вибрали, вона принесла свої плоди, і я впевнений, що це ще не предел, що ми будемо покращувати свою гру.
А це на часі, адже сезон для Севлюша ще не завершено. Виноградівці в середу зіграють матч за Суперкубок Закарпаття з чемпіоном області футбольним клубом «Вільхівці».